Це в нас втора закладка, 26-й день інкубації. Свої мамути, куплених залишилось трошки і зовсім трішки залишилось холмогорів. Пробую частіше провітрювати, перевертати, оприскувати, бо на вулиці тепло, яйцо гріється до 38,4 десь поставив два датчика, щоб по середньому в різних краях вони стояли. Перекладаю, провітрюю, остужую десь до 32 градусів. Ну, частіше як остужується, то тримає температуру краще. Вчора провірив, довго остивали, взяв, провірив їх на ситі, то вроді всі шевеляться, вроді все поки місць нормально. Тому що на первій інкубації я зменшував температуру, але мені на виводі не сподобалося. А провітрював я, ну, як завжди, не часто. Попробую провітрювати частіше, тому що було 5 яєць, які не проклюнулися. Я думаю, що це від високої температури на яйці і недостатка кисню. Ну, будемо дивитися, як воно буде далі.